Колишній співробітник ЦРУ Едвард Сноуден, який розсекретив документи американських спецслужб і отримав політичний притулок у Росії, хоче повернутися в США за умови гарантії неупередженого суду над ним. Про це журналістам повідомив його адвокат Анатолій Кучерена на прес-конференції, присвяченій презентації його книги про Сноудена.
Не скрою, что он, конечно, думает, и у него есть желание вернуться на родину. И мы делаем все возможное сейчас, чтобы этот вопрос решить, потому что есть группа адвокатов американских, есть группа адвокатов немецких, и с российской стороны я занимаюсь.
У Росії колишньому підряднику Агентства національної безпеки США надали охорону та вид на проживання. Він працює програмістом у Москві, в тому числі консультує ряд американських компаній. До Сноудена прилітає у російську столицю його дівчина Ліндсей Мілс, з якою вони зустрічаються вже декілька років. Що спонукає колишнього співробітника ЦРУ висловити бажання покинути Росію та поїхати в США на суд, де його чекають звинувачення в дуже серйозних злочинах, наразі невідомо. Представник держдепартаменту Марі Гарф заявила, що Вашингтон вітає наміри Сноудена повернутися в Сполучені Штати, але нагадала, що його чекає кримінальне переслідування. У той же час генеральний прокурор США пообіцяв в листі до адвоката Сноудена лише те, що у разі повернення екс-співробітника ЦРУ до нього не буде застосовуватися смертна кара. У американському суспільстві Сноуден сприймається вкрай неоднозначно. У той час як одні вважають його правозахисником і викривачем незаконних дій влади, інші бачать у ньому зрадника, чиї дії завдали шкоди національній безпеці США.